Годно з пару тисяч євро притягнути?
Що я наговорив?
То пару тисяч кілометрів. Годно прикигнути чи ні?
Я не вмію співати.
А кілько?
Що я там велику собі що ти?
А це той пліснявий сир ми можемо троє зробити. <laughs> Просто ми в нім смаку немає. Такий сир, якщо він сухонький, стоїть там на тімо, він прибужений сухонький, він може стояти теж лише по плісні зверху, всередині він не плісні. Що може стояти і місяць, і два, і три. Ну, але ми просто в нім смаку не маємо, то ми солимо, бринзу робимо. А бринзі може стояти років 2-3. Тобто додається молочка, файно розміщується і тепер ждеш, коли почнеться vurda підіймати.
І скільки це триває цей процес?
Ну, поки vurda не підійме, це, о, а вариться годину. Годину, коли вже vurda є, готова, то треба, щоб вона була добра, вона не збав'яла, б її міг з'їсти, а не то треба годину варити без перестанку. На всі чотири сторони. Вона се обертає на верклюгу собі і вареш, і вареш, і вареш. О, і мішати треба з одного місця бажано, просто тепер не гонить, бо то пів кітла молока лише. Але як повний, то з одного місця усі сторони. Або воно вурду зверху не розхолєтувати то. Даємо в той бік. Це все ми робимо різко. І точно. І тепер несемо навкруги. Обсипаємо. Отако. Все. Тепер мусить пару хвилин треба відкинути. Складаємо ватрику з цього боку. О.
От, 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 от. О, о, люкс. О, видите, о. О, тепер починає vurda се відділити так, як має бути. О, тепер ми її даємо на вогонь. І це приготування відбувається коло години. На всі боки має се варити. О. Таку ми цю лопатку лише відтягаємо на бік. О, а воно варилось там з того боку. І зараз видите, буде видіти, долина vurda се піднімає, піднімає, видите, йде, йде. Йде, піднімається і до купки. О, о, ще йде, видите, о, о. А ми її сюди. О, видите, кожен день це робить проза. Тако потискаю, і воно, видите, вареника догори, воно вже легше. О. І тепер далі варю ще на дві сторони. А воно ще той бік се зварив. А воно було варено на всі чотири сторони, бо vurda, яка була добра і би довго стояла. І на це є vurda. Вистілає, висихає і ми їмо. Все, тепер кінчик до кінчика. І все. І в комору на дозрівання.
Позарки, там става два корені, і все.
Го, дідова, го на місце. Го, го, го. Го, чук зайде, чук зайде. Чук зайде, чук зайде. Го, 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 го. Собі Іван.
Що в Німеччині цю фляжку.
Ну, то що? Що тут такого? О, не дивлюсь, як курява п'є.
Ну, так.
Воно якийсь парламент, таке такі круки зібрав.
Ну то що, парламент що інакше кікон?
Ну.
Ще гірше.